У Києві плетіння маскувальних сіток організували в бізнес-центрі на лівому березі. Тут також працює центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Маріупольці приходять працювати щодня. Пан Володимир вже на пенсії. Як виїхав з окупації, шукав можливості стати волонтером і допомагати.
І я зразу зареєструвався і вступив до лав Київського будівельного батальйону «Добробат». Тобто на волонтерських засадах ми розбираємо завали і відновлюємо житло по всій Київщині. А в свій вільний час я до вас свічки, масети.
Щодня виробляють до 3 сіток за запитом маріупольських бригад. Пані Валентина також вирішила долучитися до плетіння.
Показали, отак робить, якщо щось невірно, поправили мене. Ну, виходить. Треба закрити всі оці ячеїчки. Кольори повинні бути різні. Малюнок не повинен повторюватися. Не повинно зверху дуже добре видно, що це от ненатуральна якась природа.
Так роблять також у Львові, Одесі, Дніпрі. В планах Маріупольської міської ради організувати плетіння ще в 6 містах присутності центрів «ЯМаріуполь».
В єдності тільки є наша сила, наша міць. Ми пишаємося нашими захисниками.
Окрім цього, вже відправили захисникам понад 10 тисяч окопних свічок. Виготовлення вогників перемоги також триває. Все завдяки небайдужості маріупольців і допомозі партнерів.
Ми бачимо, що є потреба в цих сітках. Військові нам кажуть велике дякую. І ми ще більше посилюємо співпрацю з нашими партнерами, які надають нам безкоштовно флізелін для того, щоб виготовляти ці сітки. А також завдяки благодійному фонду «ЯМаріуполь», завдяки залученим коштам на цей фонд у нас є змога допомагати військовим.
Напрямок допомоги фронту є одним з пріоритетних в роботі Маріупольської міської ради. Маріупольці об'єднані в підтримці війська та роблять свій вклад у перемогу, бо дуже хочуть додому. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.